Новий заповіт називає всіх, хто повірив у Господа Ісуса Христа, священниками. В першому посланні апостола Петра читаємо: «Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божий, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». Принцип священника полягає в тому, щоб бути представником Бога перед народом і народу перед Богом, щоб бути каналом, через який небо сполучається з землею. У своїх молитвах біблійні герої, священники і пророки, такі як Єздра, Неємія та Даниїл та інші, завжди при будь-яких обставинах ототожнювали себе зі своїм народом. Про свою молитву так свідчить пророк Даниїл: «І молився я Господеві, Богові своєму, сповідався і казав: О мій Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто любить Тебе, для тих, хто виконує Твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей та від постанов Твоїх. І не прислухалися ми до Твоїх рабів-пророків, що говорили в Твоїм імені до наших царів, наших начальників, наших батьків та всього народу землі. Хоча Даниїл ніколи не звершував ні одного з цих гріхів, але він, як справжній священник, він ототожнює себе зі своїм народом, його виною і пороками, він приносить свій народ до Господа. Ще більш радикально молиться Мойсей за Ізраїля, ототожнюючи себе з ним. Він говорить: якщо ти хочеш знищити цей народ, то краще знищи мене разом із ним. Нам треба більше вживати слово «ми» в молитвах за свою націю. Щасливим буде український народ, якщо матиме таких священників. Щоб ефективно молитись за Україну, потрібно її любити.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.